Хотелось бы пожелать, чтобы студенты э, очень ответственно подходили к тому, что э, те знания, которые сегодня они получат, они обязательно э, являются теми инвестициями, которыми они дальше будут э, э, распоряжаться, либо это будет в сфере государственной службы, или это будет коммерческая форма. Здесь есть несколько факторов. Академия сама была очень активна в том, чтобы в академии культивировалось ну, там, до двадцати видов спорта. Там, МАУП дает свои возможности безкоштовно тем студентам, які там становятся чемпионами Европы, чемпионами Украины, призерами мира, Олимпийских игр. И таких студентов здесь очень много. Это и Василий Федоришин, это и Стадник был, это и Мерлини Ирина, вы все их знаете.
Тут зустріч Академія наша родина українського роду віч.
В руках я тримаю букет, для кого це невеликий секрет, для вчительки, що нас до знань поведе, учительку, ми вже всі любим тебе.
Я хотів би побажати студентам, перш за все, віри. Віри в себе, віри в Україну. Я хотів би, щоб ви мріяли, щоб ви мріяли собі Україну найкращою державою Європи. Тоді вона такою стане. Я думаю, що і найславніший. Я хотів би, щоб студенти пишалися своїм закладом. Я об'їздив цілу Україну. Є одиниці прикладів, де створені такі умови для навчання наших студентів.
Ой, ти земле, а Дніпра, церкви злато Наша мова, чорноброва і пісні слухняні.
Для мене Україна – це мама моя сивокоса. А ще батько є Тарас, а тоді ще Бог з нами. І тоді в нас буде все гаразд. Якщо ми будемо в єдності, в любові до своєї батьківщини, один до іншого, постане Україна, про яку мріяв Тарас, і хотілося б це, щоб це було за життя нашого. Я студентам таємницю відкрив, і для цих студентів, які навчаються чи тут в академії, чи в інших вузах, та й в школі, я можу повторитися. Це є той вуз, та найбільша академія, найбільший вищий в Україні, де можна навчитися. Тільки треба хотіти. Тут є все для того, щоб знання вам передали. Слава Україні! Слава батьку Тарасу!
За щасливу нашу долю українську сядем, браття, навкруг столу, заспіваєм пісню. За щасливу нашу долю українську ми ще славно заживемо, українці. Гей! Слава Україні!